Що ж, давненько я не робив відео, та якщо чесно, якось трохи було не до цього. Ну, але вийшло так, що цими днями, як би то простими словами сказати, в общем, лоханувся, да? І вирішив я все-таки це розказати, засняти, то есть вдруг раптом комусь ця інформація буде корисною. Що цікаво, вже є певний досвід, то есть в деяких там, так би мовити, схемах, от, так би мовити, мутних, да, але цього разу вийшло так, що все ж таки піддався емоціям, тобто емоції взяли гору та затуманили мій розум. Що ж, приступимо. Всім відомо, що зараз багато, тобто, різних акцій від бірж, точніше від криптобірж, валом різних айдропів, по криптомонетам, NFT, ну і тому подобне. Звісно, не весь час, але інколи по можливості, тобто приймаю участь, ну, як то кажуть, да, а раптом, тобто, пощастить, да, і там що-то та й попаде. От, але цього раптом ніколи не було. Але. І так, заходжу я якось у свій телеграм і читаю повідомлення. Читаю повідомлення від такого-то. От, якоби ви брали участь і ваш, то есть, аккаунт, то есть, з телеграма, то есть, потрапив в список переможців. Ну, думаю, я там помню, де я приймав участь. Ну, багатьох там айдропах там і тому подобне, да, в підписках, то есть, підписувався, там, полишав свої дані. Ну, було десяток різних підписок. В общем, перевіряти я не став. І давай погнався, тобто отримувати свої бонусні криптомонети. В общем, щоб не затягувати відео і багато лишнього не розповідати, тобто тупо сразу відразу перейдемо до скринів. От, робив я все це з телефона і коротко, коротко постараюся це все розказати. Що ж, погнали. Ось так виглядає аккаунт даного, не знаю, користувача. В общем, не знаю, як це назвати. От такий тут там псевдонім. Tether Jack. От, заходжу по посиланню, то есть на якоби офіційний сайт. Ввожу тут свій логін. От, вітання, то есть ви виграли там 7600. От, далі йде запрос під'єднатися, то есть, до вашого гаманця. От, все підтверджую. То есть має бути BNB, то есть комісія береться. Далі якісь трошечки непонятки по активації. Потім перевожу з біржі Binance 50 доларів, бо якоби таке условие, що на кошельку має бути 50 USDT. От.
Так, далі, виходить, то есть заскрінив операцію, що на Trust Wallet прийшло тих 50. От, це мережа, що має бути на мережі. От, 50 цих доларів має бути на мережі на даний, тобто ні на якій другій, там, ні на Smart Chain і тому подобне, ні на ефірі. Далі, виходить, заходжу по адресу, тобто йде обработка, тобто 79%, думаю, о, ура, все йде до завершення. Але ця опрацювання, тобто відсотка йшло дуже довго. От, потім в итоге вийшло, щось обновив сторінку, чи що я не пам'ятаю. Тобто суть в тому, що пише, що депозит повинно внести вже більшу суму. Потім роблю скріни, відправляю якоби в техпідтримку. Це, що мені писали, тобто роблю затвердження, що чи на ці адреса відправляти, на ці кошельки, пишу так, беру знову ж таки з Binance, відправляю цю енну кількість суму. Тобто відправив, получилось 21,49 я відправив на кошельок Trust Wallet, прийшли. І 21,51, тобто буквально там 2-3 хвилини максимум. І автоматично, от бачимо, кошти списалися автоматично. Тобто відправив, прийшли, прийшло минута дві, тобто я не встиг навіть в кошельок зайти, тобто провірити, і кошти автоматично списалися. Получається, то есть, ну, в общем, далі почав писати, там, що за фігня, ну, понятне діло, то есть, все чітко продумано, все по схемі, там, а що ви робили, а може так, а може то, а розумієте, а згідно законодавства, і там потрібно то. Ну, в общем, розказувати не буду, то есть, головне, що смисл зрозумілий. Тобто мені не треба було там, на початку було, то есть, скрін, що підтвердити, то есть, в цей, що до мого гаманця там підписується, там прикріплюється якась хрень, коротше, да, то есть підтвердження. І виходить, я підтвердив, і потім, от коли ено кількість від цих коштів я відправив, ну, на автоматі, то есть списалося. То есть, що інтересно, от тут цей кошельок, да, гаманець Trust Wallet, якоби, да, то есть відправляв, то есть пару раз операції робив там з біржі на кошельок, з кошелька на біржу і з кошелька на інші адреси криптомонет. Тобто зазвичай підтвердження, то есть йде, то есть потрібно підтвердити операцію. Тобто я відправляю кошти, потрібно ввести там пін-код. Цього разу такого не було. Тобто прийшли кошти на даний мій кошельок на USDT через Binance Smart Chain. От, прийшли і буквально за 2 хвилини, тобто навіть я б сказав менше, ніж за 2 хвилини, вони на автоматі тупо списалися.
То есть, от така от фігня. Ну, чесно сказати, да, тут моя помилка, но з другої сторони, з іншої сторони, то есть, получається, що цей кошельок не є досконалим. А якби це були десятки, сотні тисяч доларів, допустим, да, от, ну, така от фігня. Ладненько, думаю, дане відео буде корисним. Тому, що ж можу сказати, не ведіться, так би мовити, та на легкі гроші. Тобто, якщо навіть є подібні схеми, то есть вам щось пишуть, відправляють, не спішіть, потрібно все перевіряти. Що цікаво, потім я почав в інтернеті лазити, там шуршати, там це все звіряти, то есть інформацію шукати. Ну і все ж таки вийшло, що я зрозумів, що я лоханувся. От. Ну, правда, по отзывам тут теж, от що цікаво, по отзывам тут картина не зрозуміла. Якоби, грубо говоря, 50 на 50, но, наскільки я зрозумів, що отзывы, то есть, в більшості так накручені. Ну, ті, що, звісно, позитивні. Ну, в більшості негативних. Отак от. Надіюсь, дане відео було корисним, особливо для початківців. Що ж, всім здоров'я, удачки та миру. До зустрічі!